Всім доброго дня! Дівчатка, хочу сьогодні зняти вам відео. Що я зробила новенького у палісаднику? Так, заборчик ви в мене бачили, хто заходив уже. Отакий заборчик ми зробили із ящиків. Мені в коментарях казали, що вони через рік можуть розсипатися. Ну і думаю, Бог з ним. Рік-два постоять, це по-любому сто відсотків постоять. А так і ще хай посуществують. Що я зробила новенького, зараз вам покажу, яке в мене ноу-хау. А новеньке я зробила, ось в мене лілії тут вже почали цвісти. Це маленькі, це великі. А моя новинка, дивіться, що я зробила. Зробила отаке відеречко. Ось о, відеречко і столбик. А там зробила, щоб не викидати із люстри. Бачите, люстра там у мене те саме стоїть, поламана. Думаю, чому вона буде стоять поламана? Я її давай-ка дай під цвіток. І зробила її от під такий цвіток. А ще покажу вам новеньке, що у мене тут новенького. Оце отакий полісадничок, отакі в нас цвіточки. Дві в нас клумбочки. Гарно розцвіли такі квіточки. Ось. Дивіться, яка красота. Неймовірна, тільки нема дощу. Треба вечором посили... поливати їх. А що іще зробила? Це ось, о, дивіться, що вам покажу. Ось такий грибочок. Дід зробив мені грибочок. Я його попросила, кажу, зроби мені таку бочечку. Він зробив отаку бочечку, а я зверху посадила їжачків, які я зробила. І вийшла така в нас красота. А це в нас ось тут. Що тут у нас? Теж клумбочка, бачите, нові такі цвіточки позацвітали вже в нас отакі квіточки. Купила отаких два вазона весною, бачите? А вони дуже швидко розцвіт... оцвітають. Оцвітають неділю або дві не цвітуть, а тоді починають опять цвісти. Отакі грибочки у нас. Ось. О. І що іще в нас? Ось такі лелеки. Бачите, дуже давно я хотіла таких лелеків. Каже, дід, зроби. Ну, я зробила, звісно. Зробила, але їх на низ ставити не можна, бо вони не ухті. І якщо вам видно, дивіться, вони сидять он там у мене, да, ну зараз пройдуся отак. Бачите ви чи їх не бачите, отам сидять у гнізді. Ну, я захотіла вже, щоб купити такі, щоб професіонали. Дід зробив тут красиву криничку. І оце таке в нас ноу-хау. Так що отакі в нас квіточки. Так що всім мирного неба, будьте здорові, всім всього найкращого.